Тепер друге, набагато складніше ваше питання. Я би його описав як загальне питання податкового кодексу. У нас була ідея, яка, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня не зреалізована. Це радикальна зміна податкового кодексу. Введення 7 податків замість 100 з чимось там при сьогоднішній, це податки обов'язкових платежів і всього іншого. Спрощення податкової системи, я вам скажу наш інтерес в чому. Мене фінансовому і адміністративному праву навчала така, вона була, їх було двоє чи троє на всю територію тодішнього Радянського Союзу, Лідія Костянтинівна Воронова. Вона була завкафедрою в Червоному корпусі фінансового права. Вона сказала унікальну фразу в 1993 чи 1994 році. Чим простіша податкова система, тим складніше її обійти. Тому наш інтерес в тому, я вам кажу, наш як політиків, ну, як держави, щоб ця система була проста і щоб її було складно обходити. Ваш інтерес такий самий. Чим простіша вона, тим менше в ній корупції. Ми хотіли ввести 7 базових податків. Але зараз я шукаю, ну там починаючи ПДВ, плата за землю, акциз, прибуток, доходи громадян, прибуток компаній. Але я зараз шукаю людей, які здатні написати цей податковий кодекс. В рамках Міністерства фінансів, ну, колишніх чи чинних працівників, тільки ти наймаєш тих людей, які працювали в податковій адміністрації чи в Міністерстві доходів і зборів, вони роблять не кодекс економічного зростання, а класичний фіскальний документ. Ми повинні змінити філософію в податковій системі. Вона повинна бути стимулююча. Стимулююча до того, щоб створювати робочі місця, щоб створювати компанії і як наслідок отримувати доходи. Тому моя відповідь на ваше питання наступне. 7 податків, спрощена податкова система, але там буде дуже багато нюансів в тому, що відноситься на витрати, що не відноситься. Тому що скорочення податків тягне за собою розширення бази оподаткування. Ну так завжди природньо, тому що ми повинні балансувати бюджет.